Показую один із способів, як пити масло чорного тмину, олію чорного тмину для тих, хто не любить її пити, тому що вона на смак, відверто кажучи, не дуже. Мені потрібен лимон, чайна ложечка лимонного соку. Я виливаю його. Ось так от. Так, це зайве. Чому я вживаю олію чорного тмину прям регулярно всю зиму? Тому що це дуже сильний ентеростетик. Що таке ентеростетик? Так, чайна ложечка. Ентеростетик – це такий знезаражуючий засіб для кишківника. Ви знаєте, що має дуже багато антибактеріальних дій, онкопротекторні дії, противовірусні дії. Взагалі всі дії, які існують у всіх ліків, містяться саме в олії чорного тмина. Це дуже корисно, але пити мені неприємно на смак, бо вона трошки мені така агресивна. Тому ось це такий спосіб: з лимонним сочком ви змішуєте до такої однородної консистенції і випиваєте. Я випиваю, наприклад, саме перед їжею. Є рекомендація випивати за 30 хвилин до їжі. Ну, це якщо у вас все ок із жовчним, якщо у вас жовчний не видалений, якщо немає каміння, якщо він не в гіпертонусі, тоді можна таку історію робити. У кого нормальний жовчний, у кого проблеми з жовчним, краще під час їжі таку історію робити. Ось так от до однорідної маси я собі розколотила і п'ю кожного дня.